Привіт! Сьогодні я буду в ролі казкаря і розкажу вам казочку про равлика. В мене є штучна мушля, і поки я буду розказувати казочку, я зліплю равлика. Жив собі в лісі малесенький равлик. Спав він під квіточкою маку, їв солоденьку полуничку, гарно йому велося. Але мав равлик велику мрію. Йому дуже хотілося побачити море. Якось прилетіла чайка і розповіла йому, як же там на морі красиво, як там хлюпочуться хвильки, який там золотенький пісочок. І вирішив равлик вирушити на пошуки моря. Іде він, іде, захекався бідненький, виліз на пеньочок, щоб подивитися, чи не блисне десь бува море. Побачив це метелик і як зарегочеться. Ге, що це ти робиш? Чи, бува, не море виглядаєш? Море, опустивши ріжки, мовив равлик, ти не знаєш, де воно? Ні, не знаю, відповів метелик. Іди краще додому, а то диви он, які хмари сунуть, зараз тебе злива застане. Похнюпився равлик і заліз в свою хатку. І приснився йому сон. Стоїть він на березі моря, літають чайки, хлюпотить водичка. Раптом хтось до нього загукав. Равлику, равлику, поглянь, розбудив його метелик. Равлик встав і побачив море. На вулиці був дуже сильний дощ, і галявинка перетворилася на озерце. Равлик був дуже-дуже щасливий. Він сів на листочок і поплив уздовж берега. Відтоді, коли падає сильний дощ, равлик виходить на вулицю і милується краєвидом. Мрії завжди здійснюються, навіть якщо не так, як ми їх собі уявляємо. Дивіться, малята, який в нас гарний вийшов равлик. Яка чудова була казочка! Ми з равликом бажаємо вам, щоб всі ваші мрії обов'язково здійснювалися на добраніч.